Привіт! Перед вами Airsoft репліка ар п'ятнадцять від Ameba. Модель A M нуль шістнадцять Assault Rifle у кольорі Black. Комплектується бункерним магазином на триста кульок, інструкцією користувача та шомполом для чистки внутрішнього стволика. Корпус виготовлений із посиленого полімеру. Це нейлон високої міцності. Верхній та нижній ресивер, цівка типу KeyMod, телескопічний приклад і пістолетне руків'я. Все виконано з цього матеріалу. Зверху повна планка Пікатіні для оптики. Приклад регулюється по довжині, має відсік для акумулятора. Саме туди встановлюється акумулятор. Кришка приклада знімається, відкриваючи доступ до проводки. На ствольній коробці присутні чіткі маркування. Модель, калібр та логотип Ameba Airsoft. Метал застосовано для модульної цівки, зовнішнього ствола, направляючої приклада та дрібних елементів. Пістолетне руків'я має ергономічну форму і покриття антиковзною текстурою для комфортного утримання. Кнопка скидання магазину збільшена для швидкого доступу. Оснащена гірбоксом другої версії з фірмовою електронною спусковою системою Electronic Firing Control System, яка забезпечує стабільну роботу, захист від блокування та програмовані режими стрільби. Усередині сталеві шестерні, восьмиміліметрові підшипники, направляюча пружини з підшипником, полімерний поршень із металевими зубцями, латунний циліндр і циліндрова голова. Поршнева голова з амортизацією, внутрішній стволик латунний довжиною триста п'ятдесят міліметрів, діаметр шість нуль три міліметри. Hop-up камера роторна з плавним регулюванням. Гвинтівка підтримує акумулятори літій полімерні сім і чотири або одинадцять і один вольт. Підтримують швидку заміну пружини без повного розбирання гірбоксу. На дистанції двадцять метрів демонструє хорошу купченість в коло діаметром десять-чотирнадцять сантиметрів. При використанні кульок нуль двадцять грамів. Початкова швидкість вильоту становить близько ста п'ятнадцяти — ста сімнадцяти метрів на секунду. Ефективна дальність стрільби до сорока п'яти метрів, при цьому траєкторія стабільна завдяки hop-up у. Швидкострільність залежить від акумулятора. З літій-полімерним акумулятором одинадцять і один вольт близько шістнадцяти-вісімнадцяти кульок на секунду. Гвинтівка працює стабільно в режимах напівавтоматичного та автоматичного вогню, без пропусків чи подвійних подач. E F C S точно контролює обертання шестерень і рух поршня. Це легка, технологічна та надійна штурмова гвинтівка з електронікою E F C S. Ідеальна для швидкої гри та апгрейду. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!